Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас на огляді сили спеціальних черепашчих операцій, і це фігурки серії Stealth Tech від Playmates по серіалу Черепашки-Ніндзя 2012 року. Ось такі чотири брати, і вони кожен вдягнені в спеціальне спецназівське вбрання, і кожен виглядає дуже круто. Давайте роздивимося їх поближче. Подивіться на цього Донателло, в нього є спеціальний прилад нічного бачення. Скульпт в нього більш схожий на скульпт черепашок Battle Shell з тими панцирами, що відкривались, тому що в них такий був більш мультяшний скульпт, на відміну від оригінальної першої базової серії черепах. Доні в нас в бронежилеті, в такому суцільному комбезі по коліно, в нього чорне взуття і решта обладунків в нього фіолетові, окремо скульптурований фіолетовий пояс, де бачимо тут у нас черепашачий чефон, телефон черепашачий, якась мотузочка. Тут у нас різні, тут кишенька, тут кріплення для посоха Бо. Також в нього на ліктях такого самого фіолетового кольору захист і фіолетові наколінники. Тут чорна пов'язка і чорні намотки на пальцях, які помальовані, звісно ж, ззовні, а зсередини ніхто ніколи з плеймейтсів не розмальовує. В Дона нашого є ось такий шест Бо, він просто чорного кольору. Скульпт є там такий тримач і кріпиться він ззаду в Дона за спиною. Також він класно стає Донові в руку. З інших аксесуарів ось такий якийсь прилад, щоб кудись піддивлятись, роздивлятись в Донателло. І він може тримати його в руці, чи може він через нього дивитися, ну, можливо, але це буде складно поставити. І ще в нього є ось такий наземний гусеничний дрончик з камерою. Він навіть трішки артикульований. Зараз я постараюсь сфокусувати, щоб і ви побачили його. Ось так він виглядає. Ось такий дрон. Камера обертається, сам оцей штатив гнучкий обертається. Він так скульптурований, він насправді не гнеться. Такий пластиковий, чорний. Класно би було його, звісно ж, помалювати. Ну, але це не були такі елітні фігурки, це одна з підсерій, і називалася вона Spec Ops. До речі, я вам не показав, в яких упаковках вони були. І зроблю це прямо зараз. Ось в таких упаковках були наші черепашки. Досить стандартна, передній прозорий великий такий блістер і ззаду картонка, з іншого боку бачимо інші фігурки серії. Також бачимо, що у кожного з братів в наборі була спеціальна мотузка. На жаль, цих мотузок в моїй колекції бракує.
А це в нас Рафаель, і в нього також унікальний такий пояс. Тут і мотузка, чифон в нього інакше, ніж в Дона кріпиться. І дуже класно, мені подобається, як в нього кріпляться саї. Саї, до речі, просто з чорного пластика. Ось такі класні чорні саї, красивий скульпт. І кріпляться вони за спиною. Дуже красиво це виглядає, мені подобається. Тут ще якийсь спеціальний балон в Рафаеля є, а так, в принципі, він вбраний так, як Дон, просто оці чорні чоботи на ногах в нього високі. Бачите, в Дона там видно було частину черепашечої шкіри, а в Рафа не видно. Також прилад нічного бачення в нього відрізняється, ось такий він без прилада. Вираз обличчя в Рафа досить сердитий. І гарний унікальний скульпт. Всіх черепашок чотирьох різний скульпт. З аксесуарів в Рафа ось ця штука, щоб вламуватись крізь якісь зачинені двері, можливо, навіть пробивати стіну. Ось такий спеціальний пристрій. Звісно ж, він гарно лягає Рафові в одну, в другу руку. Можна тримати його в двох руках. І тоді з розгону розганятися і пробивати якісь двері. В двох руках навіть дуже і дуже круто він виглядає. І веселун команди Майкл Енджело. Бачимо, мотузка в нього тут, чифон тут, є наплічники. До речі, в Рафа також були наплічники. В них всіх скульпт відрізняється. Тут у нас тримач на нунчаки, прості чорні нунчаки, суцільні з чорного пластику, і з аксесуарів в нашого Майка ось такий пристрій для прослуховування, такий собі пістолет. Тут є дріт, який мав би кудись вструмлятись в обладунки Мікеланджело, але я... А ось є отвір, бачите, все нормально, все логічно, є отвір. Майкі вставляє в отвір собі пістолет, має бути гнучким цей пістолет, давайте його в цю руку ставимо вправу. Ось так, і вже Майкі прослуховує. Тут в нього є, до речі, в єдиного мікрофон на його пристрої нічного бачення. Дуже гарно він зроблений, такі ніби навушнички, навіть помальоване над головою в нього частина навушників і мікрофон. Ось так він весело виглядає без пристрою нічного бачення, але, звісно ж, він на полиці буде стояти з оцим мікрофоном одягнутим. Тут він вже когось прослуховує. Ну і нунчаки прекрасно лягають, звісно ж, йому в руки. І ось такий він Майкл Анджело.
Лідер команди Леонардо, в нього дуже крутий пристрій для прослуховування, вираз обличчя досить сконцентрований, така червона цятка на пристрої прослуховування, з аксесуарів в нього арбалет. Зараз роздивимося, але давайте спочатку роздивимося самого Леонарда. В нього навхрест перехрещений синього кольору пояс, такого ж самого кольору наколінники і захист для ліктів. До цього пояса кріпляться піхви для мечів. І мечі в нього не стандартні катани, а подивіться, на якої цікавої форми. Дві чорного кольору суцільного пластику катани, але специфічної форми з такими зубцями, з зазубринами. Гарно вони лягають в піхви за спиною. Ну і, звісно ж, вони будуть гарно лягати в руку, хоча досить щільно, ось так він їх тримає. І суперськи це виглядає, коли вони в нього в руці знаходяться. В нього відрізняється, до речі, взуття, в нього видно передні пальці на ногах, в інших черепах, бачите, все суцільно закрите, а в Леонардо такий літній варіант, і це, можливо, навіть не взуття, а частина його комбінезону, тому що тягнеться суцільно, в нього ніде немає відкритої шкіри, на відміну від братів. В Майкі і Рафа то зверху відкрита частина ноги, в Доні знизу, а в Лео немає. От так максимально Playmates намагались зробити різними костюми наших черепашок. Ну і Лео є власником ось такого кльового чорного арбалету. В нього є ручка і в нього є така стріла, що на цій стрілі, можливо, вибухівка, можливо, ще щось, і можемо стрільнути ось таким чином, прямо в Доні попали, вилітає, просто пальцем жбурляєте вперед цю стрілу, отак вона легко заряджається, і Лео, звісно ж, може тримати свій арбалет в руці і націлюватись в своїх супротивників. Давайте за допомогою Лео ще роздивимося артикуляцію цих фігурок. Що ж тут, звісно ж, кожного прилад нічного бачення рухається, голова рухається вправо-вліво, і нахил дуже мінімальний вверх-вниз, практично непомітний. Плече обертається повністю і ще й має ось такий згин. Лікоть згинається майже під кутом 90 градусів і обертається навколо своєї осі. Кісті не артикульовані, кульшові суглоби, там в нас є оберт і є ось такий боковий рух. Ось так максимально може сісти на поперечний шпагат Леонардо, а ось так на поздовжній. Тут впирається нога в панцир і більше не розводиться, а допереду ось так вона відводиться на таку відстань. Тут у нас згин в коліні майже 90 градусів і оберт, цей суглоб в коліні повністю обертається, стопи, гомілково-ступневі суглоби не артикульовані. Досить базова артикуляція, хоча така, як в більшості базових фігурок Playmates, можливо, там кісті деяких ще фігурок є артикульовані, в цих конкретних немає.
Ось такі от черепашки-спецназівці. Мені насправді ці фігурки подобаються. В них класний унікальний скульпт, в них цікаві аксесуари. І в комплексі один з черепашок може використовувати аксесуари іншого, в принципі. Дуже мені подобається рішення з рафовими саями за спиною. Як на мене, це дуже класно виглядає. А ваших вражень про серію черепашок Stealth Tech я чекаю, звісно ж, в коментарях. Пишіть, що ви про них думаєте, і пишіть, яку наступну серію ви хотіли би, щоб я від Playmates оглянув. Там є ларп черепашки, є черепашки-монстри, є черепашки видіння, є черепашки, які кидаються мутагеном. Тобто вибирати є з чого, пишіть в коментарях і будемо оглядати. А, ще є самураї черепашки. Будемо оглядати якусь наступну серію Playmates, якщо вам це цікаво. Звісно ж, якщо вам сподобався огляд, поставте черепашчий лайк цьому відео. Якщо раптом ви не підписані на канал, то підписуйтесь. Про коментарі я вже казав вам. Також скажу вам, що потрібно підтримувати Збройні Сили України і робити це постійно, це дуже і дуже важливо. А з вами, як завжди, був GREENLAND. Сподіваюсь, вам сподобалось. На сьогодні це все. Кавабанга, чуваки. Бувайте!